Шановне панство, прошу уваги. Король прибуде години за дві, не раніше. За наказом короля гратимемо експромт. Вдягайтеся. Король! Король! Йому так завгодно. Король вимагає! Король вимагає беззаперечної покірності і знати не хоче жодних перешкод. Йому потрібно тільки те, що готово в призначений час. Тому вдягаємо костюми, починаємо репетицію. Вдягаємо.
Сідайте, будь ласка, панове, сідайте, будь ласка, панове, сідайте, підходьте.
Панове, що парламент це така корпорація, яку слід ми сядемо.
Сідайте, будь ласка, панове.
Корпорацію, яку слід приймати до уваги, монсеньоре.
Панове, ви знаєте, з якого приводу зібрана сьогодні рада. За словами суперінтенданта фінансів, його величністю підписані декілька едиктів про нові податки, які потрібні для держави, панове. Дякую, Філіп. Які потрібні для держави, панове. І третього дня парламент, без сумніву, видно присутності короля, обіцяв їх зареєструвати. Але вчора, здається, вирішив взяти своє слово назад. Ха! Чому це ви як ви посміли взяти своє слово назад? Дякую, Філіп. Ваша думка, панове, що ми маємо з цим робити?
Та заарештувати весь парламент та сховати в Бастилію.
О, хто це сказав?
Да я, чорт забирай!
А, це ви. Здравствуйте.
Добрий день. Нехай цю справу доручить мені. Я швидко з цим всім впораюсь.
Ну, панове, ви чули його пропозицію, що скажете?
А я скажу, що парламент це така корпорація, яку слід приймати до уваги, монсеньоре.
Та я що ваш парламент?
Чому? Чому слід мені? Мені
Продовжуйте, пане де Гіш.
Дякую. Парламент має право представляти королю свої заперечення проти едикту, але не відхиляти їх.
Король!
Вітаю вас, панове! Тут, мабуть, засідає рада.
Пане, ми радимось, як змусити панів радників парламенту зареєструвати едикти.
Вони вже зареєстровані.
Як?
Я сам побував у парламенті.
А, і промовили там, напевно, гарну промову, так?
Ні, я сказав, нам так завгодно.
Браво, Людовікові, браво! Браво! Дякую, дякую.
Браво, Людовіку, найкраще!
Дякую, дякую, дякую.
Людовік, панове! Вже 11 година. Полювання я призначив о 12. Ідіть переодягніться. Сигнал буде дано рівно опівдні. Матінко, пане кардинале, сподіваюсь, ви вшануєте наше полювання своєю присутністю.
Так, сину.
Так, пане.
Слухай, Людовіку, затримайся, будь ласка, на хвилинку. Зараз до тебе прийде мій протеже, він хоче попросити в тебе про одну милість.
Філіппе, іди переодягнися. І не змушу на тебе чекати.
Ох, не обіцяю. Але якщо не встигну, то дожену вас по дорозі. Максимум пов'язку зміню.
Ну, панове, і що ви думаєте про те, що відбувається? Схоже, що король вирішив бути королем.
Він не буде королем, поки не віддасть мені наказ когось заарештувати. А поки він такого наказу не давав.
Не давав.
До побачення, ваша величність!
Не тут і не зараз, де Гіш.
Читайте краще вірші, де Гіш.
Людовік наш король прекрасний і найкращий з королів, сильний, мужній, відважний. Він, Людовік наш прекрасний, любить він народ свій рідний, пещить золотом своїм. Наш король з усіх чудовий, 14-й Людовік!
Володарю, а запитайте його, над чим це він так працює? Б'юся об заклад, він складає мадригал на честь предмета вашої пристрасті.
Завдяки моєму конфіденту, який розповідає мені усі таємниці, я достовірно знаю, що він не пише віршів.
Їж, твоя думка. Чого ти мовчиш, а?
А як же інакше? Король є король, отже може робити все, що заманеться. Втім, поезія подібна жінці, їй властиві кокетство та непостійність.
Попереджаю, Гіше, якщо ти не припиниш ганьбити жінок, я відправлю тебе в вигнання і накажу тебе стратити. Панове, прошу зробити невеличку музичну перерву і потанцювати разом із нами. Мадмуазель Манчіні.
Монсеньор! Ваше преосвященство! Монсеньор, відбулися дві дуже важливі події. По-перше,
Шпаки.
Ці шпаки.
Монсеньор, відбулися дві дуже важливі події. По-перше, у Венсені де Конті. Він привіз королю знак покірності від принца Конде і оголосив, що принц захворів у Брюсселі. О, монсеньор! Він дуже хворий, тому так хоче повернутися до Франції і повідомляє королю, що повністю віддається на його милість. По-друге, монсеньор, король Карл II у Венсені!
Так, це дуже важлива подія.
Petit poltron veut devenir grand, mais il reste assis. Petit bouffon insulte le sultan.
Кардинал попросив вашу світлість прийняти на кишенькові витрати 3000 пістолів і не більше. Його преосвященство доручило мені з'явитися до короля та передати йому цей гаманець, у якому мільйон! Мільйон! Мільйон!
Що? Мені 3000, а тобі мільйон, а? Здурів! А ну йди сюди! Пане де Гіш! Пане де Гіш!
Так, пане Мольєр.
Пане де Гіш, хіба король забороняє принцу Конде повернутися до Франції? Чому він звернувся до кардинала, а не прямо до короля?
Бо король не займається якими справами? Правильно, державними. З нього, панове, вистачає і любовних.
Якби ще тільки наважився розповісти про все це королю. Я певен, що король не тільки не розгнівався би, але навіть віддячив би мене за мою сміливість. Але, пане де Гіш, не буду вас більше затримувати, мені вже час.
Король віддячив вам, та за що? Він же ж не займається державними справами.
Так, прощавайте, пане де Гіш.
Пане Марія!
Накиньте плащ і виходьте до мене.
Плащ. До вас.
З 10 вечора до півночі я стою на годинник, та якраз біля дверей, на сходах.
Добре, я зроблю все можливе і неможливе, аби вислухати і поговорити з вами.
Lorsque nous étions encore enfants, sur le chemin de Bruyères, tout le long de la rivière, cueillait la mirabelle sous le nez des tourterelles.
Буша!
On donne
Буша!
Це ви, пане де Гіш?
І я... <clears throat> Так, Бушевон, мені необхідно з вами серйозно переговорити.
Кажи ні.
Чи дозволите мені почергувати за вас на дворі оранжереї?
Ні.
Чому?
А я не можу. А у мене якраз цей час он побачення.
Побачення! У кого? У тебе! Так. Так! У нас було побачення!
Lorsque nous étions encore enfants, sur le chemin de Bruyères.
Армане? Де Гіш? Де Гіш, це ти?
Так.
Армане, нам необхідно порозумітися. Настала мить, коли я більше не можу обманювати вас заради короля та короля заради вас. З тих пір, як король зацікавився мною, особливо вчора у Луврі, і сьогодні зранку на полюванні, ой, і ввечері у Мазаріні. Ваші ревнощі, графе, турбували мене багато разів. Але чим більше у вас підстав для ревнощів, тим менше, якщо ви дійсно мене любите і готові на все заради мого щастя, заради мого майбутнього, тим менше ви маєте право висловлювати її. Якби йшлося про те, щоб бути просто коханкою короля, але король любить мене по-справжньому. І так сильно, що готовий назвати мене своєю дружиною. Тому немає нічого дивного в тому, що я, полонившись спочатку вами, тепер вагаюся між вами і королем. Не забувайте іншого. Король є король. І він, повторюю, майже обіцяв одружитися зі мною. Так не змушуйте мене все життя жалкувати про почуття, яке ви мені вселяли, Армане. Ви краще, ніж будь-хто, знаєте, як мало ми пройшли з вами по стежині нашого кохання. Я дарувала вам лише невинні милості і швидкоплинні обіцянки.
Армане, поверніть мені мої листи. І за будь-яких обставин покиньте двір. Перестаньте збуджувати ревнощі короля. Згадайте, як він порвав з мадемуазель де Ламот, коли виявилося, що та любила Бушавана. Дайте здійснитися моїй долі. Не перешкоджайте моїй чудовій вдачі, яка затьмарює вдачу моїх сестер. І я благословлятиму вас, Армане. Я скажу більше. Я любитиму вас, як мого істинного і найкращого друга. <laughs> Отже, завтра я отримую свої листи. Чудово. Дякую.
Пароль!
Фортуну де Фонтенебло.
Це треба передати кардиналу Мазаріні. Королева іспанська народила дитину, хлопчика. Тож тепер король може одружитись з інфантою Марією Терезією.
Де Гіш? А з яких це пір ви перебуваєте в мушкетерах? Де Гіш? Де Гіш переодягнений мушкетером? Що він збирався робити тут у чужому вбранні? Негайно заарештуйте де Гіша.
Cette nuit, intenable insomnie, la folie me guette.
Це не моє!
Je suis ce que je fuis,
Манчі.
qui me scie la tête, assommant harmonie.
Відпустіть, яке ви маєте право? Відпустіть мене!
Elle me dit, tu paieras tes délits, quoi qu'il advienne, on traîne ses chaînes.
Я не буду це одягати. Це не моє! Відпустіть! Відпустіть!
Я готовий був назвати вас своєю дружиною, зробити вас королевою. Скажи мені хтось те, що я почув сьогодні вночі, я б не повірив би йому. Але все ви розплющили мені очі. Дякую вам, Марія, за жорстоке зцілення солодкої рани, яку ви мені завдали. А тепер негайно заарештуйте де Гіша.
Володарю, це неправда, цього не може бути. Невже я повинна поїхати зі своєю сестрою Гортензією і поховати себе в лужині Сентонжа? О, пане, чи не ви пророкували мені прекрасне майбутнє? Ви називали мене своєю подругою, своєю коханою, своєю королевою заради того, щоб зірвати з мене вінець моїх прагнень, вінець вашого ж кохання. Володарю, дозвольте вам дещо сказати. Ви приносите мене в жертву не через ваші ревнощі, а через державні інтереси.
Je vous mes nuits à la symphonie, au requiem, tuant par dépit ce que je sème. Je vous mes nuits à la symphonie et au blasphème. J'avoue, je maudis tout ce qui sème. L'ennemi tapis dans mon esprit, faites mes défaites, sans répit, me défie. Je renie la fatale hérésie qui ronge mon être.